Буяльський у штрафному майданчику відкриває рахунок Говерла. Говерла відкриває рахунок у цьому матчі. При тому, що у Буяльського як слід, і Буяльському як слід не вдалося пробити, а от е- Ніколає пробиває вже без шансів. І Говерла виходить вперед в одеському матчі. Перший момент поблизу воріт Безотосного завершується голом. Буяльський взяв гру на себе, увірвався до штрафного майданчику. Удар. Офсайду не було. Ковальчук, подача! Рієра! Закрив м'яч корпусом. Андерсон Сантана, подача. Ковальчук виграв повітря. Джа-Дже-Дже. Ух ти! Шикарний м'яч забиває Джа-Дже-Дже. Рахунок матчу стає один один. Гол фантастичний забиває Джа-Дже-Дже. В цьому турі взагалі ну, настільки красиві м'ячі ми бачимо. Ну це шедевр у виконанні Джа-Дже-Дже. один один рахунок матчу стає. <laughs> Забігання робив Леонардо, ігнорує дії бразильського партнера Балашов. Тут м'яч Балашов просто втрачає. Не факт, що Балашов вийде на другий тайм. Балашов провалив, провалює першу половину. Рієра віддав на Антонова. Удар Антонова! Рахунок вже два один на користь Чорноморця. Тут наскрізь пробиває Олексій Антонов і виводить вперед Чорноморець. два один. Чорноморець за якісь шість хвилин буквально вже рахунок робить на свою користь. Є апеляції до арбітра з боку футболістів Говерли.